Хочу, щоб ви знали, я собі тут виділив, Христос є головою для кожного чоловіка. Христос є головою для кожного чоловіка. Тому хто стає батьком? Ну, певною мірою зрілий чоловік, який вступив в шлюб, стає батьком. І для кожного чоловіка голова Христос. І це звертання батьки до вас, до нас з вами, це розширення того, що Дмитро почав в своїй проповіді, про основу, в якій ми стоїмо, а тут сказано про покров, під яким ми ходимо, про дах, який над нами. Хто наш голова? Кому ми звітуємо, чоловіки? Перед ким ми ходимо? Кого ми маємо шанувати? Кому ми, чоловіки, маємо служити? Від кого ми, чоловіки, маємо черпати для себе силу, любов, терпіння, лагідність, вірність? Всякому чоловіку голова Христос. Кому ми поклоняємося, чоловіки? Всякому чоловіку голова Христос. Батьки, це слово до нас. У нас є голова.